Привіт! Давайте сьогодні подумаємо з вами про те, чи є щось спільного між нарцисом а його жертвою, і як такі роздуми чи ця інформація допоможе жертві, особі, яка потрапила у аб'юзивні відносини, не лише вийти з них, але також не потрапляти туди наступного разу, адже це важливо. Перше, що об'єднує нарциса і його жертву, це травмованість. Вони обидва були травмовані колись в дитинстві, але між ними є дуже велика різниця саме в тому, що вони далі зробили з цією травмою, як вони далі намагаються жити з нею і як вони намагаються допомогти собі, щоб справлятися з нею і щоб виживати в цьому світі. Нарцис пішов все-таки шляхом нищення інших, шляхом паразитування і використання інших людей без емпатії, без співчуття, без турботи про когось, лише про власні потреби. В той час, коли жертва пішла шляхом нищення самої себе, шляхом приниження себе, шляхом нелюбові до себе, неусвідомлення своєї цінності, а також з переконанням того, що любов від інших, від свого партнера потрібно заслужити, що любов неможливо отримати просто так, не заслуговуючи її, не добиваючись її. Говорячи, що жертва пішла цим шляхом, я не маю на увазі, що це був її абсолютно цілком свідомий вибір. Такі дії більше всього є несвідомі, і ця особа не усвідомлює їх, і саме тому вона потрапляє до поганої людини, до цього нарциса, потрапляє в аб'юз. Бо якби вона могла усвідомити це, якби вона зрозуміла, чому вона так поводиться і чому вона терпить погане відношення і насилля, напевно, вона би так не поводилась. І зараз я хотіла би розширити це питання і пороздумувати про це, щоб все-таки можна було зрозуміти, де знаходиться ця причина, в чому знаходиться ця причина і як все-таки виправити цю ситуацію, як покращити цю ситуацію.
Всі, будучи маленькими дітьми, всі потребують безумовної любові, визнання, прийняття, підтримки і розуміння, відчуття безпеки у своєму власному домі, із своїми батьками, із людьми, які про них турбуються, які є дорослі, адже ця дитина повністю залежить від тих, хто про неї дбає, адже вона, будучи дитиною, не може навіть самих необхідних своїх потреб собі забезпечити і подбати про себе. І ось, не отримавши цих базових потреб, не отримавши цього визнання, любові, безумовної любові чи підтримки, ця особа переходить з таким станом в доросле життя. Вона і далі продовжує шукати цієї любові, цього визнання уже в своєму партнері. Але варто зрозуміти, що своє дитинство неможливо програти ще раз, неможливо отримати від свого партнера те, чого не дали батьки, бо це так не працює, і партнер насправді уже не може замінити батьків, його призначення не в цьому. Що людина може зробити сама для себе, це усвідомити саме причини цих дій, усвідомити, що вона так діє через те, що в неї є певні травми, але вона може вибирати свої дії, вона має на це вплив, вона може щось змінити. Якщо вона не вміє чогось робити, то вона може цього навчитися. Якщо вона має негативні думки про себе, не любить себе, ці негативні думки можна постаратися замінювати на позитивні. Звичайно, для цього потрібні зусилля, для цього потрібна праця над собою. І це не дається просто так. Для цього потрібно прикладати зусиль, але це коштує цього, це вартує цих зусиль, оскільки врешті можна полюбити себе, якщо не на 100%, то хоча б настільки, щоб вміти себе цінувати, вміти себе поважати. А якщо ти сам себе цінуєш, то ти не будеш дозволяти чи не будеш терпіти поганого відношення від інших людей і будеш вчасно помічати, наприклад, пасивну агресію, наприклад, агресію, замасковану під турботу, чи токсичних людей, і ти просто будеш триматися від них на певній відстані, не заходити в тісні контакти, цим самим захищаючи себе і дбаючи про себе. Ці думки, які я хотіла поділитися з вами на сьогодні. Якщо вам і надалі цікаво дивитися мої відео і ви бажаєте бути у курсі всіх моїх оновлень, то підписуйтеся на мій канал. Я дуже ціную, що ви зі мною.